Ну і знову повертаємось до теми екології у нашому місті. На часі одним із важливих завдань, яке постало перед екологами Кам'янського, стала ліквідація наслідків підтоплення на міській насосній станції та прилеглій до неї території. Ще двадцять третього листопада унаслідок масштабного блекауту, викликаного ракетними ударами російських військ по енергосистемі України, було повністю знеструмлено все місто, зокрема і насосна станція меліосистеми. Це спричинило підтоплення як станції, так і під'їздів до неї. В результаті цього відбулася зупинка насосів, які перекачують воду. Якою зараз є ситуація на одному зі стратегічних об'єктів міста, з'ясовувала наша знімальна група.
Вже пройшло більше двох тижнів з моменту ворожої атаки на українську енергосистему. Проте наслідки листопадового обстрілу ще й досі утворюють проблеми на багатьох стратегічних об'єктах Кам'янського. Так, через знеструмлення на міській насосній станції вперше перестали працювати три потужних насоси. Щоб уникнути масштабного підтоплення низки підприємств, серед яких і промисловий гігант «Каметсталь», міська влада доклала максимум зусиль. Також залучались рятувальники міста, які відкачували чотири доби поспіль тисячі кубометрів води.
Рівень води вдалося понизити до такого, що можна було зайти в насосну, висушити насоси, налагодити і запустити її. Тільки після цього більш-менш рівень води став опускатися. Хочу подякувати не тільки працівникам Де Ес Ен Ес, які сутками працювали, а й Кам'янсталі, яка, які нам допомагали усім можливим. Ка Пе «Добробут», дякую керівнику підприємства. От. А також керівництво міста, яке ставило задачу, щоб всі, хто може, всі, чи може, щоб допомагали.
За словами директора комунального підприємства «Екосервіс» Євгена Лукашова, сьогодні ситуація стабілізувалась. На станції працюють всі три насоси, які відкачують щоденно близько тридцяти п'яти-сорока тисяч кубометрів води.
Сотрудники РЕСу перевірили стан електроприборів. Все добре. Я думаю, що сутки двоє і проблема буде вирішена.
Ще однією проблемою є те, що насосна станція суміжна зі зливною меліоративною системою, що значно підвищує навантаження на об'єкт та потребує постійної уваги спеціалістів. Для контролю за рівнем води Євген Лукашов разом із головним інженером кожного дня по п'ять-шість годин знаходиться на насосній станції. На випадок ще одного блекауту екологи вже мають алгоритм дій, який дозволить уникнути великого підтоплення.
Ми будемо пересипати дамби, які подають воду на насосну. Таким чином ми причинимо маленькі незручності людям, які знаходяться на Кальосівській, але ми збережемо електрику, збережемо насосну, і коли з'явиться світло, ми зможемо працювати в штатному режимі, а не чекати, поки Поки буде висушена, поки буде перевірено, бо це займає теж невеликий час.
Наразі міська насосна станція працює у штатному режимі. З наслідками підтоплення підприємств по вулицях Широка та Колеусівська майже впоралися. Через деякий час відновиться рух трамваєм номер чотири. За прогнозами екологів, якщо знову не буде знеструмлення, ситуація на об'єкті повністю стабілізується.